Чому на одній точці мобільний зв'язок ловить ідеально, а за сто метрів вже ні? Перше, що варто знати, це покриття мобільним зв'язком залежить від розташування базових станцій. Уявіть мобільну мережу як бджолині стільники. Кожна її ділянка – це окремий стільник, який обслуговується базовою станцією. Коли ви пересуваєтесь містом та спілкуєтесь телефоном, ваше з'єднання автоматично передається від однієї базової станції до іншої так, щоб зв'язок не переривався. Але якщо ви опиняєтесь далеко від станції або в зоні зі слабким покриттям, зв'язок може стати нестабільним або взагалі зникнути. Другий фактор, що впливає на роботу мережі, це рельєф місцевості та забудови. Гори, ліси, пагорби, дерева, а в містах також будівлі заважають розповсюдженню радіохвиль та впливають на якість зв'язку. Тож для стабільного сигналу базові станції розміщують високо, а в містах, наприклад, їх встановлюють на дахах будівель. А за межами або на околицях населених пунктів будують вежі мобільного зв'язку типу Greenfield. Вони вищі, тому забезпечують покриття великих територій, таких як сільські райони, віддалені локації, автомобільні та частину залізничних шляхів. Третій фактор – навантаження на мережу. Уявіть місце з великою концентрацією людей – концерт, спортивний захід чи зона стихійного лиха. В такі моменти мережа перенавантажується, бо користувачів одночасно значно більше стає, ніж зазвичай, і це призводить до зниження якості сигналу. Тому на допомогу приходять пересувні базові станції на колесах. Їх встановлюють на спеціально обладнаних автомобілях або причепах, щоб оперативно забезпечити зв'язок. Тож тепер ви знаєте, які є види базових станцій та фактори, що впливають на якість зв'язку. А якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. Всім зв'язку!